Члени команди T V чотири серед тих, кого обласна влада привітала у День працівника телебачення, радіо та зв'язку. Серед нагороджених програмний редактор нашого телеканалу Людмила Ференц та оператор Ростислав Гайдук.
Я захворіла цією хворобою, яка називається телебачення, мені здається, років дванадцять тому. І це стало для мене способом життя. Ти по-іншому дивишся телевізор, ти по-іншому сприймаєш картинку в голубому екрані. І дуже для мене особливо важливим є те, що я кожен вечір бачу результат своєї роботи.
Я працюю відносно недовго, в принципі, але робота така, що все, що вона потребує, це бажання і наполегливості. Тому що саме от така, ну, специфіка роботи така, що якщо, якщо любити і робити те, що тобі подобається, то все вдається чудово і дуже швидко.
Особливою відзнакою представник Національної ради України з питань телебачення і радіомовлення Тернопільщини Михайло Зубик нагородив і генерального директора телекомпанії Юлію Винокур. У нелегкий для країни час, переконана вона, телебачення повинне людей і інформувати, і дарувати оптимізм. Інколи, каже, це зовсім непросто.
Непросто, повірте, непросто. Але ми намагаємося, ми стараємося і думаємо, що нашій команді це вдається. Адже телебачення – це справді команда. Це команда професіоналів від оператора, інженера до ведучої новин, до ведучої прямих ефірів. Вітаю команду T V чотири, вітаю всіх колег з радіо і телебачення, зв'язку. Наснаги всім нам, оптимізму нам, успіхів!